Десь там, у далекому далекому світі, живуть казки, які чекають, коли їх почують. І в будь-якому своєму віці слухай казки від вовчиці. Казка, срібні воли. В одного бідного хлопа був син. Разом з батьком обробляв поле, що можувало з панським. Якось ціле літо хлопець працював в людей, зробив грошей і купив воли. Завидно стало панові, що такі бідні мають худобину. Одного разу старий вигнав волів на пашу і заснув. Воли зайшли на панські і там пасуться. Пан приїхав, старого набив, а воли забрав і не віддає. Каже батько, Бачиш, сину, якого я клопоту наробив, пан воли не віддасть, і ми вже нічого не зробимо. А син до батька каже: Нічого, ще прийде такий час. Що і я пана з маєтком розв'яжу. А тепер піду шукати якої служби. Зароблю грошей, куплю інші воли і повернуся. Зібрався в дорогу, йшов так кальканадцять днів. Зайшов він у великий дрімучий ліс, мандрував, мандрував і знайшов велику поляну. А на поляні паслося двісті срібних волів. Підходить він ближче, а коло волів сидить старенький дід і курить люльку. Привітався хлопець, а старий питає: Куди йдеш, синку? Іду, дідуню, службу шукати. А чого тобі служити? Мушу, дідуню, бо мали ми пару волів, але зайшли вони на панське пасовище. Пан їх забрав, та ще й тата добре набив. Може, приймете мене пасти черіду за пару волів? Не треба мені наймита. Вибирай собі найкращі воли. Впрягай у віз, бери плуг, борону і їдь трохи далі. Там побачиш велике поле, обри його навколо, хто б тебе не просив щось зробити, або дати. Не слухай, роби своє. Вибрав собі хлопець волів. Запріг у воза, подякував дідові та й поїхав. Доїхав до Великого поля, лиш почав орати, побачив чоловіка, що лежить біля хліба і просить дати йому хліба. Оре хлопець далі. Аж над водою лежить чоловік і просить води. Оборав і його. А далі побачив вогонь, а біля вогню ще один чоловік лежить, і крізь сльози просить підсунути його ближче, бо дуже змерз. Як минув цього, то побачив ще одного, лежав біля купи грошей і просив грошей. Оборав хлопець поле і приїхав до старого пастуха. А той і каже, їдь додому, а як доробишся, то воли приженеш, приїхав додому, а пан якось проїжджав, побачив срібні воли і сон втратив, думав, думав, як би ті воли видрути, та нічого не придумав. І вирішив порадитися з Вітом. Каже від треба дати хлопцеві таку роботу, аби він її не виконав, а воли схудли. Є така робота, зрадувався пан. Я скажу йому, хай за день виоре величезний лан. Вивезе насіння волами і засіє. Покликали вони хлопця і кажуть, Якщо те і те зробиш, воли будуть твої. А ні, то заберемо і тебе стратимо. Приходить засмучений хлопець до волів, а вони кажуть: Не журися! Ми знаємо, що пан загадав. Запрягай нас і поїдемо. Під'їхав хлопець під панську комору. Накидали йому на воза сяк так мішків. Сів він зверху, а пан сміється. І з місця не рушить. Та хлопець гейкнув на волів. І вони тихенько поїхали, наче й не по землі котився віз, а пан своє. Він всі в мішки просипає. Але хлопець виїхав на поле, впряг волив плуг і оре. Починає одну скибу, а за нею двадцять лягає. Одразу поле волочиться. Пшениця сіється, і до обіду він з усім впорався. Приїхав до пана і каже, Роботу я виконав. Пан виїхав, подивився, все в порядку, але подумав вже воли, напевно, схуднуть, якщо стільки виорали. На другий день пан побачив волів, а вони ще кращими стали. Пішов пан до Віта і радяться, яку ще роботу загадати. Каже пан. Над Чорним морем є гора. На ту гору перевести на другий бік моря. Він заїде в море. Утопить срібних волів і сам утоне. Кличуть хлопці і наказують Їдь на Чорне море і перевези гору з цього боку на другий. Як виконаєш, житимеш, а ні, без голови залишишся. Приходить хлопець додому. Сумний присумний, воли кажуть йому. Не сумуй. Зробили одне і це зробимо. Запрягай нас і поїдемо. Приїхали під ту гору, а вона аж хмар сягає. Кажуть воли, нічого не думай. Бери лопату і кидай глину на віз. Узяв раз лопатою, третини гори немає. Вдруге менше половини залишилося. А за третім разом вся гора була на возі. Приїхав до моря, воли зупинилися, тричі дмухнули на воду, і море розійшлося, а посередині зробилася суха дорога. Переїхав на другий бік, там скинув гору за трьома разами і рушив додому. Як був на другому боці, Воли знову дмухнули, і море стало, як море. По дорозі звернув до панського маєтку і сказав панові, що все зроблено. Пан вискочив і каже до кучера Запрягай коней, поїдемо дивитися. Приїхали на берег моря, де та гора стояла. А там лише яма. Зате по той бік гора небо підпирає. Приїжджає сердитий пан до віта і каже, Перевіз гору і нічого волам не хибить. Ще кращі, як були. Міркують обидва. Що придумати, нарешті пан і каже. У мене багато лісу. Най він за добу, вирубає його, і серед моря побудує дерев'яний палац. Як почув хлопець панський наказ, знову зажурився, пішов на нараду до волів. Не віриться йому. Що й таке можна зробити? Не бійся, зробимо, кажуть воли. Бери лишень сокиру і пилу. Взяв хлопець сокиру і пилу і рушив до панського лісу. Воли кажуть, Зарізуй пилу! Зарубай сокиру, а сам стань збоку і дивися, як буде дерево падати і тягатися, не встиг положити на воза два патики, а віз уже повний, сів зверху і воли рушили. Приїхали до моря, воли дмухнули по три рази і стала суша. Посеред моря віс розвантажився, а воли кажуть Зарубай сокиру в дерево і скажи, аби через п'ять годин тут палац був, а сам іди на берег. І лягай спати. Зробив хлопець, що воли порадили. Аби через п'ять годин тут палац умибльований стояв, сказав хлопець. Воли теж пішли на берег відпочивати. Хлопець забився між них, аби тепліше було, але боїться заснути. Кажуть, воли. Спи, спи, як буде палац готовий, розбудемо. Ліг він спати. Як виріз будинок, воли його розбудили і кажуть Іди, оглянь палац, і забери ключі від нього. Для пана пішов, забрав ключі і повертається додому. Здивувався пан, бо замків йому не видавав, а він ключі привіз, біжить до кучера і каже. Запрягай коней, поїдемо подивитися на палац. Приїхав пан до берега. І аж забувся з дива довкола вода, а там, де будинок стоїть, суша. Є і в'їзд, і виїзд. Зайшов пан до середини, оглянув кімнати і хвалиться. Ось тепер я заживу. З усього світу до мене пани будуть з'їжджатися. Але все ж пана болить, що хлопець має срібні воли. Приїхав до Віта і каже. Вже не знаю, що з ним робити. Побудував палац серед моря. А віт на те каже. «Знаєш що, пане, скажемо йому, аби відвіз нас до пекла, бо хочемо подивитися, чи добре там наші родичі живуть. Туди далеко, воли бігтимуть та й здохнуть. Кличе пан парубка. Ти вже все зробив, але ще. Мусиш одне виконати, як відвезеш нас до пекла, тоді станеш подарунок. А ні, то стратимо тебе. Дайте подумати, подумати до завтра. Думай до завтра, пішов до волів. А воли кажуть, ти вже сам можеш здогадатися, куди їх відвести. Лише скажи панові, аби він на тебе маєток записав, думав усю ніч, а вранці приходить до пана і каже: Я вас відвезу до пекла. Але підпишіть договор, що маєток моїм буде. А якщо не довезу, то можете мене стратити. Закликав пан Віта. Пішли вони в окрему кімнату, і пан каже, Ми договор складемо, а по дорозі його вб'ємо. Волів срібних заберемо. І так роз'яжемося. Погодилися, склали договор. Хлопець під'їхав волами, посадив пана, війта, і виїхали на дорогу. Швидше, хлопче, наказує пан. Сьогодні маємо бути там. Як свиснув парубок на волів, то лише вітер звіявся, Від з паном тримаються, щоб не впасти з воза, поворухнутися не сміють. Через якийсь час вони вже були на тому місці, де колись зорав собі парубок поле. Не встиг оглянутися, а вісім чортів тут, як тут, кажуть вони. Добре, що ти їх привіз. Нам таких треба. Взяли пана і Віта на вила і прямо в смолу киплячу вкинули. Повертає хлопець до старенького пастуха, випрягає волів. Вже доробився, синку? питає дід. Доробився, дідусю. Погомоніли. А коли настала пора прощатися, парубок питає, дідуню, коли я обурював поле, то бачив людей. Один лежав біля хліба і просив хліба, другий біля води і просив води, третій біля вогню і було йому холодно, а четвертий Мав гору грошей і просив грошей. То все, пани, синку, такі ж, як той, що ти возив. Перший мав гори хліба, але коли бідні голодували, він нікому ніколи не давав. Другий жалів навіть води. Коли на його полі працювали в спеку, той, що біля вогню лежав і було йому холодно, мав свій ліс, але він убивав людей, якщо когось спіймав із в'язанкою в своєму лісі, той, що лежав коло грошей, і просив грошей, ніколи же бракам не давав милостині і не позичав, лише грабував бідних. То дивися, у тебе буде всього досить. Але якщо хтось до тебе зайде і чогось попросить. То аби ти ніколи не шкодував дати. Тут і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Хочеш крила, як у птиці, слухай казки від вовчиці.